Комори є для нас на небесах, в них зложені для нас благословіння. А час біжить на Божих все часах, Лишились не години, лише миті. І пізно буде брать з комор отих, щоб душу підкріплять свою, не тіло. А поки ще дає для нас Господь, комори всі на небесах відчинені. Благословіння всі даються, лиш бери. Та щоб узять, ти прикладай старання. А що достойне є любові Божої? А це є тільки лиш слухняність. Слухняними потрібно Богу буть, а заповіді Божі є не тяжкі. Любити ближнього і Господа любить, постійно з своїм Богом спілкуватись. Приходити буде і віра тоді, спасаюча й твердая, лиш Божа. Бог буде в твоє серце говорить, і віру ту не знищить уже ворог. А це є віра в Слово лиш Його. Написано, що може бути вірніше? Слідкує Бог за Словом, і його Він виконає свого часу лише. В небачене повірити, що ще за пеленою часу іще скрите, і дякувати так, ніби прийшло, дякувати, хоч того і не видно. Бог виконає те, що Він сказав. Ніколи Бог не говорив намарно. Бери з Його небесних вже комор, і ти вірою бери благословіння. Молитва серця, різні, різні є вони, з якими ми молитвами що просимо, щоби собі втім користь лиш знайти, або для іншого прийшла, щоб допомога. У Бога просимо для себе більше лиш, щоб спас дітей, щоб зцілення послав нам. За інших тільки часом мимохідь приходить кожноденне лиш прохання. А щоб ось так, йому дай, не мені, як за себе іти в молитві слізній. Важлива я та жертва в тишині.
І як це чути Господу приємно! А Він за нас пожертвував собою, віддав за себе, себе за нас на хресні муки. Така є дорога йому любов, від серця, співчутлива, вірна, дружня. Чи часто є вона в наших серцях? Вона лиш в тих, що віддані є Богу, кому є невідомим плоті страх, лиш за своє життя, не за чужі лиш болі. Молитви серця, їх всі бачить Бог, з яким мотивом молимось за ближнього, щоб, як потрібно, Він нам допоміг за те, що довго за нього молились. Таке теж підкрадається в серця, і як потрібно нам навчитись те побачить, щоб вчасно ті думки усі прогнать, щоб Бог у нас лукавства не побачив. Щоб не було, за нього я молюсь, за це й мені також Бог допоможе. Таку молитву не прийме Ісус, бо на торгівлю ця молитва схожа. Хай буде серце чистим у тебе, коли ідеш за ближнього в молитві, і більше буде хай, ніж за себе, і виграні тоді всі будуть битви.